Друзі, привіт! Вас вітає компанія LuxWash і сьогодні з вами наша постійна рубрика «Відгук клієнта». Даної рубрики стає дедалі більше, так як з'являються моменти, де потрібно внести ясність. Сьогодні ми знаходимося на Франківщині, Драгомирчани, в нашого клієнта пана Степана. Вітаю!
Доброго дня, Микола.
Степан, давайте трішки внесемо ясність для наших підписників каналу YouTube. Скажіть, будь ласка, скільки часу працює вже ваш об'єкт і яка ваша думка щодо компанії LuxWash?
Всім доброго дня. Мій даний миючий комплекс вже працює близько 5 років. Скажімо, вже переходимо в шостий рік. В принципі, загалом в нас все нормально працює. Починали будівництво ми з вашою компанією. Весь повний супровід, повна підказка, деталізація, скажімо, ведення майже за руки і до правильного рішення, тобто, щоб це все зробити правильно, щоб воно робило, виконувало правильну мийку. Відповідно, ми обирали компанію LuxWash. Що зараз, в принципі, вже шостий рік. Працюємо з ними плідно, все нормально, зауважень, в принципі, немає, так що все на вищому рівні.
На певному періоді часу був момент, коли треба було доставляти систему ПРРО, фіскалізацію. Скажіть, будь ласка, який у вас був досвід, коли ви почали шукати компанію, з якою ви будете продовжувати співпрацю?
Так, це була причина перейти на ПРРО, тому що закон трактує так, що це всім необхідно зробити. Тому я це питання вивчав, скажімо, і в компанії, не в одної компанії. В компанії LuxWash і ще декількох компаніях, де хотів визначитися, де буде правильніше, яке краще буде обладнання. Для того, щоб прийняти рішення, я працював з декількома компаніями і, відповідно, вже обирав, знову зупинився на компанію LuxWash. Знаю, що це все відбулося оперативно, в лічені там дні. Це тривало там, не знаю, 2-3 дня чи більше. Ми це питання закрили, все оперативно пройшло, відновилося ПРРО, запрацювало, тобто все з цим питанням нормально.
Пане Степан, так що ж стало основною причиною, що ви все-таки прийняли кінцеве рішення працювати з компанією LuxWash?
В принципі, було задіяно, як я наголошував, було задіяно декілька компаній, які давали свої пропозиції, які пробували щось зробити, але, скажімо, це питання закривалося трошечки довго. Це тривало 2-3 тижні.
Я розумів, що справа щось довго затягується, тому все ж таки я зрозумів, що треба працювати з LuxWash, з вашою компанією, бо знаю, що це питання швидше вирішується і кожен день затрачений, кожна година часу це гроші. Тому я прийняв рішення по компанії LuxWash, щоб це питання мені закрили, і на цьому все.
Від моменту замовлення, от коли ми з вами склали бланк по системі ПРРО фіскалізації, скільки пройшло часу від замовлення до закритого питання?
До закритого питання часу пройшло небагато, близько там, ну, 2, максимум 3 дня було. Тобто зі мною зв'язалися менеджери, оперативно все проговорили, питання погодили по цінах, швиденько приїхали. 2 чи 3 дня, не пригадую, питання було закрите.
Друзі, ми як команда LuxWash недаром відзнімаємо вам подібні відеоролики. А вся причина в тому, що потрібно чути думку не лише однієї людини, а потрібно розібратися загалом в ситуації і почути думку клієнта і не одного клієнта. І співставити цю всю інформацію і вже тоді зробити правильні висновки. Пане Степан, я би хотів вам подякувати за те, що ви виділили час, що ви відверто розповіли все в дійсності, як воно є, і розвіяли ось ці міфи, які зараз ходять в соцмережах і в інтернеті. Дуже вам дякую за це.
Чесно вам дякую, дякую компанії LuxWash за співпрацю.
Друзі, в свою чергу ми хочемо вам наголосити: мийок багато, а LuxWash один. Ми хочемо побажати вам міцного здоров'я і всього доброго. До побачення!